Старший інспектор поліції,
Інспектор заступник інспектора.
Да, я вас слухаю.
Я вас слухаю.
Мене зупинили без причини, ніяких доказів мені не пред'являють того, що я порушив.
То ви ж до других що? Добре. Не забуду. А? Я не знаю. Ви спілкувалися з водієм, не я.
Ну,
Тепер слухаю вас.
ну, за що я зупинений?
Наскільки зі слів інспектора порушив.
Ну, так де ваш інспектор? Що це таке?
Зараз піде.
Це, це, це нормально, да? Що він пішов собі другу машину там, все, то все в нормах, да? По закону, все, в общем, нормально.
А що ненормально?
Ні, ну нормально, я ж питаю, так, да?
Я ж. Ви хотіли, я приїхав.
А, ага, ви приїхали, да?
Спілкуємось.
Так.
Вони двісті метрів далі, зараз вони будуть завтра.
Ага, понял. Хорошо, значить, причина моєї зупинки.
Кажу, зі слів інспектора порушення вимог дорожнього знаку.
Ага, зі слів. Вам інспектор докази пред'явив? Ні мені, ні вам вроді би не пред'явив. Вам пред'являв?
Я сказав зі слів інспектора.
А, зі слів. А яке він мав право мене зупинити без доказів?
Ну, мабуть, хтось він бачить.
А, мабуть. А мабуть, я може бачив, як бабу застрелили і не кажу нікому.
Може і так.
А мабуть, я бачив, як ви вкрали в мене.
А мали би сказати, мали би сказати.
Як ви... А мабуть, я бачив, як ви вкрали в мене з кишені сто рублів, ну я не можу це доказати.
Вас.
Що таке слово «мабуть»? Де воно таке було?
Слова.